Це було важко, та я зібрала усіх.
The worst of the worst.
Гірших з гірших.
Де?
Let's just say I put
Скажімо, я надійно заховала їх.
Ходять чутки, що деякі з них мають здатності.
Так, я це бачила.
Maybe Superman
Мабуть, поява Супермена стала для них сигналом виповзти з темряви.
I want to
А я створю бойову групу з найнебезпечніших людей на планеті, які хочуть принести користь.
Злодії.
Саме так. Якщо щось піде не так, звинуватимо їх. Будемо все заперечувати.
Чому ви думаєте, що зможете їх контролювати?
Змушувати людей діяти проти власних інтересів – моя професія.
Are you?
Ви диявол? Ви працюєте на мене, це все, що ви маєте знати.
All you need to know is you work for me.
So that's it, huh?
Ось як.
We're the patsies.
Ми маріонетки.
We're some kind of Suicide Squad.
Загін самовбивць. Врятуємо світ.
У дві тисячі шістнадцятому. Правосуддя має зворотний бік.
Ти вскочив у халепу. Сподіваюсь, вона застрахована.
Кажуть, ми божевільні.
Що?
Я тебе не вбиватиму. Просто зроблю боляче. Дуже, дуже боляче. Загін самовбивць.